Вітаю, друзі, на каналі Odesa і Transport. З вами Олександр Вельможко, як завжди. І зараз ми поговоримо про те, що тепер офіційним союзником Росії є Північна Корея. Що ж трапилося? Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, щойно завершився саміт миру у Швейцарії, який, на якому Україну підтримала більшість держав цивілізованого світу, як російський недодиктатор Путін, який є, самі знаєте ким, знайшов таки нарешті собі союзника. Заради цього Путін полетів у Пхеньян на аудиєнцію до Кім Чен Ина. Там обидва недомонархи підписали договір про стратегічне партнерство. Цей папірець передбачає надання взаємної допомоги у разі агресії проти одного з учасників цього договору. Диктатор Росії також подякував К Н Д Р за, цитата, «рішучу підтримку», кінець цитати, війни проти України перед цим візитом. Також російський цар ляпнув, що начебто, цитата, «взаємодія між двома країнами існує на принципах рівноправності, взаємної поваги до інтересів один одного», цитат, кінець цитати, та звинуватив Сполучені Штати у лапках імперіалістичній політиці. В свою чергу, фараон Північної Кореї Кім Чен Ин висловив повну підтримку агресивної війни Росії в Україні та нахабно заявив про важливість стратегічного балансу у світі, це у лапках. Північно-корейський фараон наголосив, що уряд К Н Д Р, далі довга цитата, висловлює свою повну підтримку та солідарність із російським урядом, армією та народом у проведенні спеціальної військової операції в Україні з метою захисту суверенітету, інтересів безпеки та територіальної цілісності. Це кінець цитати. З його слів, відносини Російської Федерації та К Н Д Р вступають у період нового розквіту, це у лапках, та пообіцяв зміцнювати стратегічне співробітництво Пхеньяна та Москви. Яке ж воно є, це співробітництво? Західні спецслужби вважають, що Північна Корея стала ключовим постачальником боєприпасів Росії, а супутникові зображення свідчать про значне зростання перевезень між двома країнами. Особливо Росія залежить від поставок північнокорейських артилерійських боєприпасів, також системно застосовуються північнокорейські балістичні ракети. Але цілком можливо, що весь цей договір має за свою мету не лише військове співробітництво двох держав-ізгоїв. Цілком можливо, що саме Північна Корея може стати тим місцем, куди Путін спробує обрати для своєї втечі у тому випадку, якщо у процесі неминучої поразки Росії він якимось дивом залишиться живим та не спробує на собі відомий апоплексичний удар табакеркою чи ще щось у цьому роді.
Бо втекти у цивілізовані держави він не зможе, там його чекає лава підсудних та довічне ув'язнення. А втекти ж до Китаю для Путіна означає, що його багатства будуть конфісковані, а самого Путіна китайці або передадуть на захід під суд, або посадять під себе, або просто він десь назавжди загубиться. А ось у гості до Кім Чен Ина за залізну завісу – це таки шанс для Путіна дожити до Паркінсона чи Альцгеймера. Хоча, гадаю, що за першої ліпшої можливості Путін скористається підписаним ним договором про співробітництво та партнерство з північнокорейським фараоном за куди більш актуальним для Путіна призначенням. Він підітреться ним після того, як сходить на чемодан. А ось для Кім Чен Ина цей папірець таки дуже важливий, адже за іржаві снаряди він отримає набагато більше, наприклад, продовольство та ядерні технології. На цьому поки що все. Стежимо за ситуацією, як неминуче розвалюється Росія. До побачення. Слава Україні!